Шановні, всіх вітаю на своєму каналі. До речі, вже почався дві тисячі двадцять п'ятий рік, якщо ви дивитесь цей відос. І я вас всіх вітаю з ним. Поки в людей вже вийшло по декілька відосів, у мене вийшов тільки перший. Ті, хто більш-менш тривалий час підписаний на мій канал, вони вже знають, що я колись займався автопідбором.
Не пробивается. Ремень работает, резины нету вообще. Скорее всего, что вентику пи***ц.
Подожди, тут вообще песня.
Что там пищит, что бензина нет? Чи то, что не пристегнуто?
Авария де система мотори. Check engine, наверное.
Але в минулому дві тисячі двадцять четвертому році я підбирав машину для людини, яка до мене звернулася через моїх знайомих. Там було два разових огляди. І, чесно кажучи, цей відос з цими підборами я взагалі не знав, чи робити, чи ні. Я хотів, щоб мене набилось хоча б чотири-п'ять оглядів. Потім зробити це все в один відос, щоб хоча б був якийсь тривалий хронометраж. Але нічого я такого не знімав, нічого я такого не робив, тому що є, та є. І так, скинула мені тоді людина оголошення на авторія з Hyundai Getz. Чесно кажучи, Getz я ще ніколи не оглядав, але машина досить така прикольна. І там заявлена машина, як в непоганому стані, як зазвичай це все пишуть. До речі, ціна там була зовсім не низ ринку, наскільки я пам'ятаю. Чесно кажучи, наразі я ціну вже не згадаю, бо це вже було більше ніж півроку тому. І так можете поглянути. Hyundai Getz на автоматі в Києві.
Ось такий Getz. Дверка, бачу, фарбована. Дуже відрізняється, йдемо далі. По кузову так, вроді ржавчини ніякої нема. Гума у нас середня, Мішлен, вже не нова. Арочки, короче, в шпакле, зараз будемо перевіряти. Тут, тут у нас такий момент. Короче, дверка дуже погано фарбована. Передня гума краще. Арки. Ось такі моменти. Трошки ржавчина пішла. По морді вроді питань нема. Тут сколи трохи є, фари нормальні. Тут вроді ржавчини немає, вроді все окей. Так, а Hyundai. Hyundai, Hyundai, оригінал, Hyundai. Кришка багажника. Ось тут такий прищ поліз. Тут такий прищ поліз. Давайте пощелкаємо. сто шістдесят мікрон. Другий окрас. Другий окрас, шпакло. Зазвичай, коли я бачу таку картину, а саме проблеми з лакофарбовим покриттям і з відром шпакльовки, мій огляд, як правило, вже закінчується. Але так як я знаходжусь на автопідборі для людини, то я маю дослідити автомобіль до кінця і показати його повний стан. Тому дивимось далі. Переднє крило.
Шпакло треснуло. Тут вот. Вот так. Так, це ми глянули. Стекло, кстати, тут родня. Тут вроде тоже везде родня. Карта у нас така, кнопки в таком стане, вроде нормальные, живые. Кстати, сколько тут пробег? Заявлено двести девяносто три тысячи. Не фокусуется. Короче, на приборке двести девяносто три семьсот семьдесят шесть. Сидуха така, дырка есть. Тут пластик хороший, целый, проемчик восемьдесят. восемьдесят таблички есть, есть. Тут все норм. В такому стані. Вроде як болти всі родные, кнопки вроде всі цілі, потім перевіримо на по техніці її. Руль, ну, відносно стертий для такого пробігу. Стойка дев'яносто, нормально. Порог, конечно, шпакльований, зараза, ну, а так все норм вроде. Тут такий момент, уже пошло ржаветь. Тут зазор по бамперу випав. Вот такі справи. двести два, второй окрас. Стан радіатора, ну, в принципе, двести пятнадцать. Крыло опять второй окрас іде. сто семьдесят. сто семьдесят, нет, це второй окрас. Тут у нас стан карточки отакий. Кнопочка есть, вроде щелкає. Проем шістдесят дев'ять. Порогами робили, я навіть не знаю. Ну, скоріше за все, що вони погнили і їх переварювали. Да, вон шпакло, шпакло прям, вон, бачите, аж прям ямка від шпакльовки. Шпакло, шпакло. Шпакло, двести девяносто два окрас, второй окрас. Вот так вот, триста сорок. Ось така задня права карта. Є потертість, стан, чехли. По чехлами вроде би як нормальне чисте сидіння. Тут, в принципі, критичного нічого немає, але хімчистка машині потрібна. Багажник відкритий, да? Можна? Багажник у нас колесо. Тут вроде ржавчинки ніякої нема, все нормально. Ось така штучка. Це шпакло у нас, походу, треснуло.
Друзі, ну як вам стан автомобіля? Напишіть в коментарі, чи взяли б собі такий.
Тоже трещина. Бампер сделанный из шпаклевки. Кручено, кручено. Защиты немає. Масляне запотівання є. Кришка. Ну, древнє масло. Нічого ніде не тече, не знаєте, не капає.
Ні-ні, вона жива, тут хазяйка обслужила.
Угу. Крутилось. Крутилось. А хазяйка це хто? Дружина ваша чи хто?
Я займаюся машинами.
А, а, да ви їх перепродаєте?
Да, да.
А, зрозумів. Я думав, що це ваша.
Якийсь трошки шкрьогот є в началі, непонятний. Працює вона відносно рівно. Посторонніх звуків я не чую. А можете газнути трошки? Ну так, більш-менш нормально газнути. Все. Все, диму немає, але був якийсь простріл, десь, походу, підтраює. Сядемо в салон, поперевіряємо техніку. Так, стекла. Водительське працює, пасажирське працює, заднє ліве працює. Ой, чи заднє праве, заднє ліве також працює. Регулювання стекол не працює. Праве щось теж не працює. Трошки є стучок. Трошки є стучок. Реєчка, трошки хороший такий стучок. А ну, давайте послухаємо. Ну да, ебашит, скажем так, не кисло. Поворот левый, поворот правый. Подсветка, габариты, дальний, все горить. Сигнал есть. Дворники працюють. Оця крутілочка не працює. Не регулюється. Ця якось по-дебільному трошки регулюється. Вона не, неправильно працює. Кондиціонер вроді би дує нормально. Третій режим працює. Четвертий працює. Кондішн дує. Окей, заслоночка, ноги і обличчя дує. Тільки ноги працює. Обдув і ноги працює. Це я не знаю, що за режим. І тільки обдув нормально працює. По кондьору, коротше, питань немає. Ручник вроді би як тримає. Що, зараз поїдемо, мабуть, трохи проїдемось. Ніяких партроніків вже ж нічого немає, ні?
Ні, немає.
Все, вроді норм, назад їде. Окей. Що тут трьохступенчатий, да, автомат?
Чотирьох.
А, чотирьох. Так, і ще хотів запитати, щось газ не включається, да?
Там він закончився.
А, закончився. Бо він щось там моргав, моргав, клацав, клацав. Трошки рейка, да, подгуляла? Тормоза є.
Та може наконець.
Ух, бідняга, як же ж їй тяжко. Пробіг не трогали? двісті дев'яносто три?
Два ключа.
Два, два, два ключа, да?
Звісно, я зробив тест драйв, я зробив фото-відеофіксацію і скинув це все замовнику. Ну і звісно ж, я додав свою думку, що ця машина не потрібна. Я не рекомендую таку машину, тим паче, якщо вона потрібна для себе, для дружини, ні, не варіант. Потім ця ж сама людина мене відправила на ще один огляд. Я поїхав, подивився також у місті Києві Kia Ceed дві тисячі восьмого року На один і шість моторі, теж на автоматі. До речі, автомат — це була умова. Перевіривши лакофарбове покриття, перевіривши технічний стан, подивився стан дисків, взагалі стан всього. До речі, там була фарбована деталь, і власник навіть мені дав фотографії, що там було коцнуто, бо це все робили вони самі. І там, в принципі, критичного нічого такого не було, тому, в принципі, за якийсь е- жорсткий ремонт я це взагалі не рахую. А так, в цілому, реально був досить непоганий автомобіль і вроді як навіть з оригінальним пробігом. Зробивши також діагностику кузова, комп'ютерну діагностику, діагностику технічного стану, наскільки це було можливо в тих умовах, нарікань в мене в принципі не було ніяких. Після чого я скинув ці всі дані також своєму замовнику і в принципі я сказав, що цей сідік непоганий. Я, мабуть, його б навіть рекомендував би до покупки. Ну, оскільки це разові огляди, то я не знаю, який тут був хеппі-енд, не був, купили цю машину, не купили, адже це не підбор під ключ, і як вони закінчуються, це вже я навіть не знаю. Ну, а турбувати людину з того питання, чи
Що купили ви цю машину чи ні.
то я не зовсім то й хочу. Але коли людина замовляє повний пошук автомобіля під ключ, там, де я повністю сам обираю оголошення, скидаю людині, вона вже потім мені затверджує, подобається їй, не подобається, я сам домовляюсь, я повністю супроводжую аж до постановки на облік, то там, звісно, я вже знаю, чи є хеппі-енд, чи ні.
Так, ось такий у нас сідік. Без вмятин права сторона, вроді все хорошо. Без видимих якихось ржавчинок, арочки норм, гума преміорі, але вона є. Йдемо далі, тормозний диск як новий, чесно кажучи. Правий, передній, передній теж як новий. Мабуть, десь недавно мінялись. По порогам ось так. Вроді все рівненько, все класно. Машина хазяйська. Два роки вже, а ні, не два, десь шість років на ній, наскільки я розумію, вже їздить одна і та сама людина. Кришечка багажника, все окей, все тут добре, добре, добре. Скло Kia, оригінал, тормоза. Та я зараз перевіряю. А ви тормоза не міняли? Бо вони...
По кругу поміняли.
Да, бо я бачу, що вони прям як нові. Ось такі царапки є. Фарки трошки треба полірнути. По капоту все норм. В общем, машина візуально виглядає дуже непогано. Лобаш рідний. Давайте зараз її пощелкаємо товщиноміром. Передня ліва норм, дверка ціла, задня права ціла. Салончик, салончик ось такий, ну, в нормальному, в принципі, стані. Пройомчик задній нормально, завод. Тут теж завод. Ось так виглядає по салончику, без питань. В цілому непогано. Карта нормальна, тенько, пластик теж цілий, нормально. Давайте глянемо сюди, що у нас тут.
Тут у нас теж завод. Тут теж завод. Ось така цяточка. Сідуха хороша. Тут є ось така якась фарба. Скоріше за все, що ще рідний. Скоріше за все, що цієї машини пробіг реально сто шістдесят з чимось тисяч, як і заявлено. Впечатлення гарні про цю машинку. сто завод, сто, сто завод. Фари задні цілі, без тріщин, без сколів. Тут ніяких рижиків немає, все красиво. По задньому бамперу нема царапин. Ну, якісь тут є, але це таке мелочевка. Тут все окей. Тут теж все окей. Фонарь чист, чистий, нема царапин, нічого. Кришка багажника отак б'ється. Це завод. А, восьмерка оригінал. Оце крило, кажуть, фарбоване. триста двадцять вісім є шпакло, п'ятсот тридцять шпакло, шістсот шпакло. А тут, а тут прям дуже багато шпакла. Чисто по арці. Коротше, з крилом були якісь маніпуляції. Ну і, скоріше за все, що був перехід на дверку, коли фарбували, так воно і є. Тут, а, тут теж є трохи шпакла. Завод. Завод. Така, кстати, є теж протертість невеличка.
Якщо потрібно, в мене фотографії є.
Та, то якщо ви потім скинете, добре. Пофарбовано з мусором, так собі. Завод. Розглянемо пройомчики. От тут є якийсь прикольчик. Можливо, це навіть тріщинка якась. Ну, пофарбовано, в принципі, нормально, машина не відрізняється, але так собі ось є такий мусор. Могли б зробити і покраще. Ви розумієте, да? Фарбована дверка і заднє ліве крило. І фарбувалась вона, скоріш за все, що і тут поверху також сто тридцять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті дев'яносто. Тобто отак от підфарбовували її. Ну, криша у нас вся ціла. Так, фара у нас це не оригінал, а це оригінал. Там он у нас є позначка Kia, а тут позначка, що це Тайвань. Десь прижали, скоріше за все, що бо Д Т П я тут ніякого не бачу. Тут вроді все нормально, все окей, виштамповка Kia, теж Kia, все в оригіналах. Тут Kia, тут теж нічого не кручено. Двигун, до речі, в ось такому стані. Защита, бачу, суха. Ну, вон є якесь запотівання. Наявних потьоків я не бачу. Темненький, да?
Е, червоний тут антифриз.
Він вже такий мутненький, бачите? Він вже, він вже такий підустав трошки.
М? Я його міняв, в принципі. Я його міняв десь е, скільки.
Антифриз вон.
Ну, коли е, цепь міняв, разом з ним, виходить, ж поміняли тоді і помпу, і антифриз.
Угу.
Ну, це не, не так давно, десь тисяч, мабуть, п'ятнадцять назад, може.
В принципі, потіває. Ну, десь якийсь потьок є, не дуже сильний. Нічого такого розірваного я не бачу. Валеного, все вроді нормально. Ви можете і завести. Зараз заведемо, побачимо, як вона працює. Заводиться взагалі хорошо. Акумулятор, до речі, бачу, відносно свіжий. Двигун працює класно. Чутно, що він цепка нічого не грохотить, ніяких лівих звуків я не чую. Включився вентилятор, значить кондиціонер працює. Стан у нас ось такий, трохи потертості, чотири склопідіймачі автоматичних. Пластик у такому стані трохи пошарпаний, сідуха ціленька, трошечки є продавленість, але вона в цілому ціленька. Ну, салон, в общем, живий, не, не увалений. Є трошечки стучок, можливо, реєчка, можливо, якийсь рульовий наконечник. Ну, звучок, скажу так, не дуже критичний. Я думаю, що там страшного нічого не буде. Увімкнений зараз клімат. Нормально, в общем, працює кондиціонер, все добре. Склопідіймач водійський працює, пасажирський працює, задній лівий працює, о, чи задній правий, задній лівий теж працює. На станції переключає, канали теж перемикає. Поворотник лівий є, бачу, правий є. Ближній дві фари горять, дальній дві фари горять. Питань по, по фарам, по всьому іншому немає. Ручничок натягується жвавенько, значить він працює. Тут у нас дує теж нормально. Ця кнопка теж працює, вроді питань немає. Тут отак от, тут горить. Є трошки пятно невеличке. Тут отак от теж горить, теж є трошки пятно. Ну, можна трошечки машину хімарнуть, але це не прям, щоб не срочно, скажімо так, можна їздити. А можете трошки газнути? Зараз.
Затримати, чи вам просто
Ну та ні, так просто так. Оборотів там до чотирьох до п'яти. О. Прям. Все, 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 дякую. Все, машина не димить, все, <laughs> все нормально. Так, багажничок у нас ось такий. Балон у нас замість колеса.
Балон тут, да, замі...
Запаски нема.
Докатка. Ну, докатка є, вона в гаражі. Вона.
Ага. Ну, ви, якщо що, дасте, да, її?
Да, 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 віддаю. Там з домкратом, там ну, все получается сама, ну, балон, балон газовий.
Все, все, зрозумів, зрозумів. Угу, все, балон газу у нас є. Ну, в общем, машинка непогана. Я б сказав, дуже непогана. Є фотографії ремонту, як вона ремонтувалася, яке було Д Т П, і це все нам власник сказав, що покаже. Зараз, мабуть, ми на ній трошечки проїдемось. Щось да побачимо. Ну, защита суха, в принципі.
Немає защолочки, трошки не тримається. Це такий нюансик. Руль повертається нормально. У вас е, літо чи тільки тільки літо, чи зима є?
А, тільки літо.
Угу. Перемикається нормально. Тормоза не б'ють. Тормозить нормально. По ходовочці я чув, що трошечки череєчка чи якийсь наконечник підстуковує.
Ну, може бути, але я якось на це не звертав.
Угу. Ні, ну це ж так.
У них взагалі це болячка по цим. Ой, як дитяча болячка називається це таке.
Дать. Так, три тисячі. Відносно їде. Їде рівно, розганяється рівно, не дергається, не скидує передачі нормально, підвищує також, без всяких пінків, ударів. В общем, питань по роботі коробки взагалі, в принципі, нема.
І, до речі, шановні, суть цього всього відоса в тому, що я хочу відновити послугу автопідбору. Як багато хто знає, то я займаюся пригоном та продажем автомобілів з Європи. Також багато хто знає, що я ці всі свої варіанти викладаю в Telegram або в Instagram канал в першу чергу, і там я взагалі веду свою таку діяльність. Тому хто шарить, той вже підписаний, а хто не підписаний, підписуйтесь, там ви побачите насправді нормальні, чесні варіанти з адекватними цінами. Звісно, ви ж не побачите там халявні ціни, такі як у інстаграмщиків, перекупщиків і так далі. Але там у мене ви побачите насправді чесні автомобілі, і вони будуть всі живі. Я думаю, що всі, хто адекватні, хто шарять, розуміють, що халявних варіків класних не буває. За нормальний варіант завжди треба платити. Ну а якщо ви хочете підібрати автомобіль український на українській реєстрації або якийсь пригнаний не мною, а кимось іншим, то ви можете до мене звертатися за цією послугою, чому би ні. Контакти, як завжди, мої є під відео, ви можете мені написати в Інстаграм, в Телеграм, куди вам зручно, або зателефонувати по телефону, який також є в контактах. Друзі, наразі я хочу вам подякувати за перегляд, і я буду з'являтися тепер на Ютубі якомога частіше. Я буду старатися це все робити. Бережіть себе, своїх близьких і, як завжди, що? Правильно, до наступного відео.